Привіт, дорогі глядачі! І так, Народна Думка інформує, що пенсіонерам, які потребують допомоги, почали роздавати продуктові набори. І крім того, отримати можна їх за спрощеною процедурою, тобто не потрібно збирати купи, купи, купи документів, так і всяких довідок. Ні, це все спростили. Тож, хто може отримати, де можна отримати, які документи при собі потрібно мати, давайте по порядочку. І так, зараз розповім про продуктові набори, але перед тим невеличка відповідь вам, дорогі мої глядачі, тому що вас уже шістсот десять тисяч, ви дослухались до мого прохання оформити підписку на канал, натиснувши червону кнопку під відео внизу підписатись. Наше число стрімко зросло і буде зростати надалі, тому що інформація для вас потрібна і корисна. А питання було наступне: коли я почну давати відповіді на ті питання, які ви ставили в коментарях, про які я обіцяв. Дивіться, зараз дуже, дуже, дуже плотно збираємося поїздкою до хлопців з зе ес у напередок, тому часу ну просто ноль. Питання я виписую, пересилаю фахівцям. Вони готовлять на них вже відповіді. Вони навіть вже телефонували, що відповіді готові. Мені залишилось лише до них з'їздити, записати інтерв'ю. Тож не переживайте, усе в процесі роботи, все налагоджено, працює, готується. В найближчий час буде вам куча відповідей на різноманітні питання від пенсії до комуналки і інші, які вас найбільше турбують. Але просто першочергово потрібно з'їздити, збирається в багатьох населених пунктах допомога, її потрібно розвести, прослідкувати, щоб вона попала туди, куди потрібно, саме нашим солдатам, саме на лінії зіткнення, саме там, де вона найбільше зараз потрібна. Тож, дорогі мої глядачі, усе в силі, про усе пам'ятаю і в найближчий час про усе вам розповім. А тепер давайте щодо продуктових наборів. Гуманітарні штаби заявили про е, початок акції роздачі продуктових наборів пенсіонерам і саме тим категоріям, які найбільше їх потребують. Отже, кому ж першочергово будуть видаватися оці безкоштовні продуктові набори в якості допомоги? В першу чергу вони будуть даватися людям, пенсіонерам віком за шістдесят п'ять років і які або мають інвалідність, або стоять на обліку в територіальних центрах соціального обслуговування. А що робити тим людям, які не мають інвалідності і не стоять на обліку по якихось причинах, але також є незахищеною верствою населення, у них малий прибуток і їм цей продуктовий набор ну, вкрай потрібен. Тоді потрібно е, подати заяву до ЦНАПу або Центру соціального захисту населення на отримання даного продуктового набору.
Які документи потрібно для того, щоб його отримати, потрібно лише пенсійне посвідчення і ідентифікаційний код. І все. Тобто бачимо, що список документів максимально спростили. Де вже видають, от уже почали видавати. Наразі почав видавати безкоштовні набори продуктові пенсіонерам Київський гуманітарний штаб. Тобто їх зараз можуть отримати люди, які проживають в столиці, а також внутрішньо переміщені особи, які перемістилися до Києва. Адреси усіх центрів, пунктів, де ведуться видачі продуктових наборів, залишаю в описі до відео. Но по вашим коментарям я побачив, що багато хто не знає, як знайти опис до даного відео. Дивіться, ставите відео на паузу, гортаєте донизу, там, де пишеться видача продуктових наборів, от починається зверху назва відео, так, продуктові набори пенсіонерам, і далі видача продуктових наборів, і донизу є така стрілочка докладніше. Натискаєте і все, відкривається список з повним описом, і там будуть адреси. Тому вичитуйте, вибирайте найближче до вас і отримуйте. Чи планується розповсюдження даної виду акції по усій території України? Так, планується, але наразі ще невідомо, коли, де почнуть віддавати. Як тільки прийде інформація, що там, наприклад, Вінниця, Львів, да, там Тернопіль чи ще якесь місто почне видавати продуктові набори, я вам одразу сповістю. Поки що запустили от Київ як пробний такий, а потім планують розповсюдити і далі. Тож, уважно спостерігаю за інформацією, вам її розповідаю, як тільки почнуть видавати ще десь, я вам відразу розповім. Долучаємося до каналу, щоб не пропуститись. До нової зустрічі на каналі Народна Думка. Зустрінемось.